Так, зараз я замішую, залишається буквально.
Захоплююча подорож у світ вишуканих страв та тонкого смаку. У lounge bari bad side вже вкотре наш ведучий Олександр Сопельник та шеф-кухар Богдан Соляник демонструють свою майстерність у приготуванні ексклюзивних страв. Гості івенту зібралися не тільки щоб насолодитися чудовою кухнею, а й щоб навчитися готувати одну з найвишуканіших страв. Розкриття секретів приготування тартару від шеф-кухаря і стало родзинкою івенту. Яна одна з тих, хто доєдналась до відтворення страви та вправно виконувала кожен крок процесу приготування.
Дізнатися щось нове, попрацювати з Богданом, власне, на одній кухні, можна сказати. Готувала вперше, мені дуже сподобалось. І думаю, якщо Богдан мене навчить, то будемо далі просувати це.
Богдан Соляник на гастровечері поділився з гостями тонкощами правильного вибору свіжих інгредієнтів, вчив присутніх, як швидко та правильно нарізати м'ясо, зізнавався, які таємні приправи він використовує для надання страви певного смаку. Гості ж з цікавістю спостерігали та навчалися, щоб потім повторити процес приготування у себе вдома.
Сьогодні ми будемо відтворювати гастровечір. У нас по плану сьогодні буде три страви: це тартар з телятини, з тунця та лосося. До цього ми також підготували вустриці, це улюблена страва багатьох наших гостей.
Веселі розмови та крута атмосфера супроводжували приготування вишуканого тартару, створюючи гарний настрій навколо кулінарного мистецтва. Тож, окрім гарного вечора в приємній компанії та нових знань, гості заходу отримали насолоду від дегустації фірмової страви від шефа. Антон Чекаль, Маргарита Назаренко, Максим Арашов, Перший міський.